Дорогі наші глядачі, слухачі, всі ті, хто шукає себе, хто у пошуку себе, хто вже знайшов себе. Сьогодні п'ятниця, а це означає, що ми сьогодні з вами в ефірі і знову буде одна із цікавих тем. І я, як завжди, не одна, зі мною чарівна жінка, журналіст, телеведуча, а також директор Star TV School Ярослава Ковтун. Ярослава, як завжди, наші і мої вітання вам.
Вітаю, Людмило. Я дуже-дуже сподіваюся завжди на вашу підтримку людей в цих подкастах, тому що це неймовірно, скільки людей вам пише на такі відео, будь-що б ви не виставляли. Мені дуже подобається слідкувати за тими темами. Я завжди дуже дивуюся, звідки у вас стільки багато цікавих, корисних тем. Яка з них буде у нас сьогодні?
Я думаю, що також буде однією дуже важливою і цікавою темою. І я впевнена, що дуже мало людей серед нас і взагалі дуже мало насправді, хто задумується над тим, на що ми готові заради своїх рідних. І саме до цієї теми мене підвів мій життєвий досвід, бо ви знаєте, що майже всі теми, які ми обговорюємо в наших ефірах, це те, що насправді мені вдалося прожити, пройти, і це мій життєвий досвід, і тому я ділюся, але мені і цікаво думка інших людей, і також, Ярослава, ви будете першою, кому я задам таке запитання. Чи задумувалися ви, бодай хоча б один єдиний раз в своєму житті на малесеньку секундочку, на що готові ви заради своїх рідних?
Ви знаєте, Людмило, <clears throat> я як людина з медіасфери завжди стикалися ми тут з таким питанням, на що ви готові заради там щось, чогось. Дуже багато є відео на цю тему, дуже багато всього. І люди завжди якось оце питання вже воно саме включає якийсь негативний контекст. Тобто, а раптом це щось, наприклад, щось сталося, щось погане, щось таке. І ви знаєте, багато людей відповідає на все, але насправді ніхто не вкладає в це той сенс, який має бути. Тому я би сказала так, я готова зробити все, що я можу для того, щоб бути щасливими, були мої всі родичі щасливими, і ми в цій сім'ї. Тобто на все хороше. А ви?
Я, звичайно, хочу поділитися своїми баченнями в цьому питанні, тому що насправді в моєму житті справді був такий момент, коли я задумалася, на що я готова заради своїх рідних. Я маю на увазі рідних, мала я на увазі тоді, коли я задумалася, це мій чоловік, бо я вважаю, що це насправді рідна людина, і моя донька, оскільки вона в мене одна. І так сталося, що моєму чоловікові поставили діагноз гепатит С, І я знаю, що коли він, бо він сам, це вже колишній, тоді він ще був моїм чоловіком, зараз він вже колишній, і він працював лікарем, і в нього ніколи цього не було. Але коли ми переїхали в Британію, одного разу, я пам'ятаю, в нього болів зуб, і він його видалили, і дуже кровоточив, це місце кровоточило, і він пішов до лікаря, а потім, звичайно, це все зупинилося, все, але він хотів, коли ми приїхали сюди в Британію, він хотів далі працювати в медицині, в цій сфері, і він пішов здавати екзамени по медицині і по англійській, і, звичайно, вони тут готують, ті люди, які готові вже працювати лікарями, вони проходять, як нас говорять, медогляд, медичний огляд. І от таким чином виявилося, що в нього є оцей гепатит. І ми зрозуміли тоді, що звідки він взявся насправді, що це в стоматологічному кабінеті він був занесений, бо саме гепатит С, він передається через кров. І тоді я справді задумалася, бо тому що я розумію, що з чим пов'язаний гепатит, що це може бути за хвороба, як вона може прогресувати. І я тоді, от в той момент, я ніколи з таким не стикалася. Я тоді справді задумалася, на що я готова заради свого чоловіка. Ви знаєте, я насправді дуже думала. Я не знаю, чому мені прийшла ця така думка, але я дуже довго думала. І ну, я взагалі я водолій, і ми можемо дуже думати емоційно, ми можемо це все, знаєте, дивитися вперед, водолії, ну, вони такі є. І, звичайно, я собі так дуже серйозно над тою темою задумалася, і я була впевнена тоді, що я готова, звичайно, як потрібно буде поділитися печінкою, органом тим, який потребує людина, яка хворіє гепатитом. Якщо, звичайно, я можу бути донором для свого чоловіка, я просто була впевнена, що я готова на це. Ну, настільки я була, от 100% я була готова. І ви знаєте, час показав мені зовсім все по-іншому. Склалося так, що ті люди, заради яких я була готова на все, і в тому числі я думала і про свою доньку, тому що, ну, насправді діти – це саме найдорожче, що в нас є, і ми, батьки, готові на все, щоб віддати для того, щоб діти наші жили щасливо і якнайдовше. І, знаєте, кажуть, що не дай Бог хоронити батькам своїх дітей, бо це неправильно. І я також над цим задумувалася. І я настільки, знаєте, моя донька була для мене всім, повітрям всім, що я от в той момент я також задумувалася, на що я готова раді неї. І в той момент я от Так я собі зрозуміла для себе, от я розуміла, я собі уявляла, як це все, якщо би, не дай Бог, моїй дитині загрожувало щось, я от готова була своє життя віддати заради того, щоб вона жила. От я собі чомусь в той момент так уявляла, що я готова віддати навіть своє серце, якщо потрібно було би віддати її, я готова принести себе в жертву заради своєї дитини. Бо це
От, бачите, я так і казала, що це завжди про щось таке, коли вже, знаєте, останнє, на що ми готові. І я би тут хотіла якраз от на підставі ваших слів наголосити людям, що будьте готові до хорошого кожен день, щоб потім не доводилось бути готовим до поганого, тому що колись, тому що це дійсно, це життя, все те, що ви називаєте, це є якісь прояви життя, тобто ми не можемо це ігнорувати і казати, що цього не існує, це дійсно є, але я думаю, що будь-яка мама, звісно, будь-яка абсолютно, яка має дитину, вона буде готова на все заради своєї дитини. Але я би хотіла сказати навіть тут таку ремарку, що і це добре перевірити, якщо ви розумієте, що, наприклад, там чоловік, дружина, якісь, можливо, хтось буває готовий не заради друзів на щось таке, є різні люди. І ви знаєте, я думаю, так, можна перевірити для себе таким чином, чи ви готові так поступити, як Людмила, заради своїх близьких. Якщо так, то це означає, що ваші люди, це дійсно є ваші люди, і вони не випадково в вашому житті. Тому що, я думаю, до речі, це буде дивом для багатьох, але на диво багато людей би, мені здається, сказали би ні. Навіть був серіал такий про те, що дівчина молода, така успішна, багатійка, раптом побачила, що в неї ниркова недостатність, і їй потрібна була нирка. І це був серіал про те, що вона шукає донора, тому що ніхто не підходив ні з родичів, ні з усього. Ті, хто підходив, не були готові. Тобто вона опинилася одна у білому світі, і ніхто не міг їй допомогти, при тому, що вона заможня, тобто це не те, що вона там в чомусь шукала. І це була така, як ніби навіть комедія, але така з нотками чорної комедії. Але це просто про те, що це дійсно те, що навіть з чим стикаються люди. Тому я розумію, про що ви.
Але ви знаєте, насправді в мене є така комедія продовження тих моїх ідей, які я насправді хотіла, готова була. Я справді була готова на це, я досить адекватно відносилася до цього, і я розуміла, про що я говорю. І ви знаєте, пройшов якийсь певний час, і я зрозуміла, що те, що сталося в моєму житті, те, що мені довелося пережити, це насправді також, напевно, одне із тих багатьох таких причин, які, напевно, відбулися і на які я відкрила свої очі, що не можна робити, не можна заради себе, заради когось жертвувати собою.
От.
Ніколи не можна цього робити. І саме моя історія про те, я думаю, що багато вже знають, як я розказувала, і не один раз, як мій чоловік і моя донька, як вони поступили зі мною. І саме це, що сталося, відкрило мені очі насправді, що не треба думати про когось, а в першу чергу треба думати про себе. Не треба себе жертвувати нікому.
А тут питання, чи вони б заради вас пішли б на такі жертви, чи ні? Чи от якби ви їх спитали, чи вони готові, чи ні? До речі, ті, хто пропустив, як вони з вами поступили, якщо в двох словах ви скажете, що саме вони зробили, тому що це дійсно для нових наших глядачів буде, можливо, відкриттям, і вони, можливо, я сподіваюся, знайдуть в цьому підтримку для себе, можливо, хтось переживає таку ж історію.
Звичайно, я поділюся. Я зі своїм колишнім чоловіком прожила 30 років, і він мене залишив, пішов до іншої. Через 30 років поїхав на зустріч з випускниками в школу, і там з однією із випускниць, видно, вона поділилася з ним тим, що він так розказував, що вона 30 років його кохає, от він вирішив піти.
Угу.
І коли він мені сказав про те, я, звичайно, погодилася. Але моя донька, яка бачила, як я з ним жила і як в нас, яке життя в мене склалося, вона, коли їй виповнилося 18 років, вона мені говорила: мамо, ти повинна розійтися і ти не повинна так жити, як ти з ним живеш. Але тоді, коли він мене залишив, вона підтримала батька, вона купила нашу квартиру, бо ми вже на той час мали своє майно тут в Британії. Вона купила нашу квартиру, виставили мене на вулицю. І таким чином ті люди, заради кого я була готова на все, вони виставили мене без грошей, без нічого. Чоловік продав житло, поїхав на Україну, повернувся до тої жінки, яка на нього 30 років чекала, виявляється. Донька переїхала також, заблокувала мене, няні заборонила зі мною спілкуватися, заборонила няні показувати фотографії.
А в чому мотив доньки, я тут не розумію. Чоловік, ясно, він пішов, але це стосунки мами і тата. При чому тут донька? Чому вона так з вами поступила, ви знаєте?
Ви знаєте, Ярослава, насправді в мене є багато варіантів, але поки що жоден я не можу ані підтвердити, <laughs> ані відкинути, тому що донька мовчить, і вона просто мовчить. Ми не спілкуємося з нею.
Можливо, вона образилася, що ви тоді не пішли, коли вона вам казала, коли їй було 18. Можливо, це стало причиною.
Ви знаєте, в нас з нею була розмова ще за півроку до того, як мені чоловік сказав про розлучення.
Я не знаю.
Він тоді був в такому стані, він 8 років хворів, в нього була депресія, були різні стани, від самих найслабших і до самих-самих-самих. Він вживав алкоголь, він лікувався від цього і в Україні, і в Британії. І за півроку до того, як він мені сказав про розлучення, я насправді, можливо, не була готова, але я його підтримала, тому що я була вже втомлена від тої ситуації, яка склалася. Бо я вже, ви знаєте, таке було в мене відчуття, що я сама також вже заходжу в ту депресію від тої обстановки, від того всього, що відбувається кругом мене. І коли ми з донькою говорили, вона мені казала: мамо, відкрий очі, розійдися, подавай на розлучення.
Угу.
Я кажу, я ж не можу залишити хвору людину, він ж хворий насправді. Ну, моя совість просто мені не дасть спокійно жити, якщо, не дай Бог, щось з ним станеться. І вона мені тоді сказала такі слова: чому ти думаєш, як ти його залишиш, йому стане гірше, а якщо йому стане краще? Але все одно я не могла відважитися на такий крок, розумієте, бо це насправді дуже важко залишати хвору людину. І саме от ця ситуація, вона мені відкрила очі, що не треба себе давати в жертву заради нікого, навіть заради дітей. Тому що кожен з нас прийшов на цю землю прожити своє життя, скільки нам не відведено. Комусь більше, комусь менше, не має значення. Але це також, як кажуть, навіть коли, бо бувають, є і такі випадки, коли батьки хоронять своїх дітей, але це також чийсь, хтось несе цей хрест, як кажуть, так, і ми не повинні цього робити заради когось, жертвувати собою, своїм життям. Я зрозуміла, і от сьогодні я хочу просто говорити з кожним, хто мене чує: не жертвуйте, не будьте тою жертвою, не жертвуйте собою і ніколи про таке не думайте. Тому що ті люди, вони ніколи не підуть ні на який крок, ні на яку... Я навіть не про те, що вони пожертвують чимось. Вони абсолютно навіть над тим не задумуються, чи готові вони. Тому сьогодні і є оця тема, чи готові ми, чи задумувалися ми, бодай на секунду в своєму житті, на що ми готові заради своїх рідних. І, як бачите, мій досвід показує, що не треба такого ніколи робити, тому що Насправді ніхто заради нас не готовий, а ми себе віддаємо в жертву для чого?
Ну, знаєте, багато психологів кажуть, що це синдром, коли ви не живете своїм життям. Тобто багато людей, наприклад, зараз почули б це, подумали б це питання, чи готові ви віддати себе в жертву, і, можливо, навіть хтось подумав: зачекайте, а як же мої, і почав перераховувати.
Так.
Наприклад, там робота, не знаю, що-небудь. Бо якщо ви, наприклад, кажете про те, що ви б готові були, от навіть так можна подивитися, ви кажете, що ви б готові були пожертвувати собою заради чоловіка, там щось зробити, ну, вирогідно, ваше б життя змінилося б теж, це б не було безслідно. І тут ми задамо питання, а як тоді чому ви подумали про чоловіка, але не подумали про доньку? Адже її життя теж зміниться від вашого цього кроку. Тому тут така завжди, як така, знаєте, як пастка. І коли людям скажуть, а чи готові ви пожертвувати своїм життям, або там чимось заради когось, то, звісно, багато людей вам скажуть, що вони готові пожертвувати, є такі люди, навіть заради там, бодай незнайомого, <laughs> ну, тобто когось. Дуже такі в них, знаєте, завищена ця міра і бажання допомоги. А є люди, які скажуть, ну, почекайте, в мене і те, і те, і те, і те, я не можу на себе взяти такий крок, я не можу таке створити, бо <clears throat> в мене є життя. І тому питання, чи ви відчуваєте, чи ви пов'язуєте, Людмила, що коли людина готова принести себе в жертву чомусь, то це означає, що в неї нема свого життя і нема свого я на першому місці для вас. Це означає таку взаємозалежність?
Звичайно, звичайно, так, звичайно, що так. В мене я чомусь все життя, от скільки я жила в сім'ї, в тій своїй сім'ї, я ніколи не думала про себе. В мене, знаєте, завжди залишався там 10 хвилин чи скільки на мене. Мені основне, щоб в них все було. От донька, чоловік. Ну, я вже колись говорила, що, наприклад, навіть взяти простий приклад, коли ми кудись збиралися в гості. В першу чергу, там, чоловік наглажений, це він же вдягнутий, він же, ну так в мене було. І він підганяє всіх, бо він вже запізнюється, розумієте? А ти ще зовсім не вдягнута, і тобі залишається там 10 хвилин буквально, а то часами і зовсім ні. І ти раз-два вдягнула то плаття, там підкрасила губи і вже йдеш, розумієте? І я пам'ятаю, навіть у нас такий був випадок, ми одного разу збиралися йти в гості, і в нас одночасно була якась сім'я також в гостях, але ми разом виходили. І той чоловік казав до своєї дружини: подивися, як жінка збирається. 5 хвилин і вона готова. Я вже просто, розумієте, за ті роки я вже так навчилася, що я справді 5 хвилин і я була готова.
І все. І таким чином я не жила своє життя, я не думала ніколи про себе.
Угу.
Ви знаєте, я не можу сказати, що я не думала зовсім про себе, тому що в мене завжди і манікюр, і педикюр був. Я, ну, звичайно, я не багато там макіяжу.
Тобто це не аргумент, що ви думаєте про себе.
Ну так, звичайно.
Це не той показник, що це ви думаєте.
Звичайно.
Це вже сьогодні мають всі. А що ж тоді?
Згідна з вами.
Що ж тоді цей показник?
А цей показник це є те, що я повинна перше думати про себе, я повинна вдягнутися, а в них також є руки. Вони також, тому що кожна з нас жінка. Наприклад, якщо ми, от візьмемо простий приклад, попрали, так, якісь речі, ми, звичайно, ми їх гладимо, і якщо треба щось підгладити, а що чоловік не має рук підгладити? Чи донька доросла, якій вже років 12-15, і вона також може це зробити, не обов'язково вже її там одягати. І я маю на увазі от саме цей приклад. Вони також можуть це все робити.
Ну, от давайте тут розберемо детальніше. От дивіться, тут можна розібрати детальніше. Ви кажете, донька. Я згадую своє дитинство. В мене це така тонка межа, ну, тобто, як тут не перейти на одну чи іншу сторону. Наприклад, в мене було так. Наприклад, помити посуд, попрасувати, поприбирати, щось таке, що мають робити всі люди. І хтось казав в сім'ї, наприклад, не чіпайте дівчинку, хай вона ще напрасується і на щось там. А інші, наприклад, спеціалісти кажуть, ні-ні-ні, треба прививати це дитині з дитинства. Хай вона робить маленький об'єм, але вона це робить, бо коли вона виростає, вона взагалі це в неї якось деінстальовано, і вона потім навіть страждає від цього, від вашої цієї турботи, тому що <clears throat> раніше це ви все робили за неї, тепер раптом треба все робити самі, і це не як, ну і що зроблю, а це як якась каторга, страждання, щось таке. Тому питання, як тоді має, якби ви зараз переробили свою поведінку і свою стратегію, знаючи оцей результат, і знаючи вже сьогоднішнє ви, як би ви тепер це змінили? Наприклад, з донькою.
Наприклад, з донькою. Я хочу буквально на секунду сказати батькам, які нас слухають. Діти повинні мати обов'язки. Діти повинні мати обов'язки. І це неправильно, що батьки роблять за них якісь речі. Розумієте? За своїм взуттям.
Багато батьків роблять всі речі за них.
Так, розумієте, так. І я такою була. І я буквально все за неї робила. І тому чи хлопчик, чи дівчинка, не має значення. Вони повинні таким чином діти орієнтуються потім, їм набагато легше в житті. Ми ж насправді, знаєте, ну, я не буду, так, я маю на увазі в лапках, робимо їх інвалідами, тих дітей, не даючи їм робити те, що дитина повинна для себе. І таким чином та дитина також буде себе, вона буде вже от з тих малих літ розуміти, що вона має зробити, що це для неї. І вона таким чином, ота любов до себе, в неї вже буде також з маленьких літ появлятися. Розумієте, дитина буде розуміти, так, мій обов'язок, я повинен це робити, це робити, це робити. То мої обов'язки. А ми, батьки, робимо, ну, дуже велику помилку, коли ми від дітей забираємо їхні обов'язки і робимо все за них. Ніколи в житті цього не робіть. І я знаю на своєму досвіді, що я так робила своєю дочкою. Але зараз, ви знаєте, зараз я хочу от буквально такий ще приклад навести. Коли я їй говорила, от коли між нами оце все відбувалося, я їй сказала, як ти так могла зі мною поступити? Я тобі стільки помагала, а ти мене просто виставила на вулицю. А вона мені каже, а ти що, подвиг зробила? Ти моя мама, ти повинна була це робити, допомагати мені і те все робити. І знаєте, я собі тоді подумала, і я кажу до неї, ти знаєш, а ти також мама, виховуй своїх дітей сама. Я виховувала тебе так, як я бачила, а ти, мама, виховуй своїх дітей.
Угу.
Але просто в моєму випадку мені мама справді дуже багато допомагала з нею, і тому я вважала, що я також повинна своїй дитині допомагати. І зараз, як мене не переконували, що Люда, ти неправильно робиш, там і мама моя, і там багато хто, що мама так не повинна поступати. Ні, я вважаю, що діти, дорослі, вони повинні нести відповідальність, вони вже мають своїх дітей, і вони повинні нести відповідальність за своїх дітей і думати про них, а не батьки, не дідусь і бабуся. Дідусь, бабуся – це тільки на якийсь час. На канікули приїхав, побула дитина і поїхала, а себе так.
Повеселилися.
І так в моєму житті, так я будую зараз із чоловіком також точно такі самі відносини. Як колись я могла це зробити сама, то зараз я сижу і чекаю, коли мій теперішній чоловік буде мати час і зробить те, що він має зробити, бо то вже його обов'язки, це не мої, це обов'язки чоловіка. Тому зараз я люблю себе і роблю тільки те, що я вважаю, що я повинна робити.
О, дуже добре.
Це дуже добре. Ви знаєте, Людмила, я хочу сказати і наголосити, коли ми говоримо про дорослих дітей, твої діти мають бути дорослими. Я би цей вік дорослості ваших дітей починала би років з 3-4. Чому? Тому що на певний вік можуть бути свої самостійні завдання, які може дитина робити. Тому що, що я зараз споглядаю у багатьох, наприклад, школах, західних школах, вони наполягають на тому, щоб дитина в 6 років була повністю самостійною. Навіть в лікаря на прийомі вони питають, чи він вдягається сам, чи дитина може їсти сама, чи... І це ніби звучить, ну а що, вона не буде їсти сама? Ніби звучить дивно. Насправді, можливо, хтось вдягає своїх дітей допоки я не знаю коли. Вдягає, не тільки вдягає, обирати одежу, вдягатися, складати свої речі, складати свої що-небудь, не знаю, там чистити зуби. Це дитина має робити сама вже в 5 років, вже в 6 років, цим тим паче. Тому, коли ви кажете, що до дорослої дитини, я б це зробила. І коли ми задаємо питання, на що ми готові заради своїх дітей, будьте готові, я б відповіла на перше, будьте готові витримку тренувати свою, що ви не, звісно, простіше все зробити за дитину. Раз, два, три і все готово. А якщо ви готові будете потримати, почекати, повитримувати цю паузу, поки дитина сама це зробить, звісно, це довше, звісно, це складніше, але якщо ви на це готові, то у вас буде дуже багато, знаєте, як плюсів після того, бо дитина буде рости самостійною. І якщо в українських школах нас це не перевіряли, я не пам'ятаю, щоб нас хтось запитував, чи ми самостійні, чи ні. Прийшли і добре, навпаки, треба, щоб ви були охайні. Готові тренувати терпіння і бути щасливими батьками своїх щасливих дітей. А якщо, я думаю, батьки щасливі у своїх стосунках, і, знаєте, кожен живе, займається своїм життям, то й стосунки можуть бути міцнішими в сім'ї. Тому, мені здається, це те, що ми маємо, це те, що ми не вміємо і маємо цьому вчитися.
Так, я згідна з вами, Ярослава, і ми також дамо таке запитання нашим глядачам. Нехай вони залишають свої відгуки і нехай вони пишуть, що вони думають. Чи готові вони і на що готові заради своїх рідних, чи потрібно це робити, тому що в кожного є своя думка. А на сьогодні ми прощаємося з вами і до слідуючої п'ятниці. Ну а там знову нова цікава тема. На сьогодні все.
Треба буде нам взяти тему батьки і діти. Ви знаєте, це дуже теж цікавий напрямок. Мені здається, багато питань буде про дітей різного віку. Можна дослідити і давати історії. Дякую вам, Людмила, що сьогодні ми з вами обговорили цю цікаву тему. І до зустрічі в наступних ефірах. Підписуйтесь.
Дякую і вам, Ярослава. Дякую.